Осінь. Верба Хакуро Нішікі. Дуже гарна рослина, особливо весною, коли йде молодий приріст, рожевий такий, гарнесенький. Але останнім часом з цими рослинами коїться щось не те. Вони починають пропадати. І не тільки ці, багато які рослини стають якісь непридатні до нашого клімату. Зараз я вам покажу, в чому проблема, трішечки поближче цю рослинку. Ця рослина одна із перших у нашому садочку, їй приблизно десь п'ятнадцять років. І кожного року, останні три роки, відмирає по одній гілці з прививки. Бачите, ось оце я зрізав, це була сама товста гілка. Я її зрізав наразі. Ось ця пропала, ось вона, вона без листя, вона мертва. Ось тут я вже зрізав там в перші роки. І я розумію, що лишилась тільки та дальня гілка, і вона впирається в інші рослини, в оцей гарнючий тис. Тут барбариси йому тінь. Тому було прийнято рішення її демонтувати, цю хакуру. Ну, вона своє віджила. Садочок е, іноді приходиться обновляти, є набагато зараз гарніших рослин, більш сприятливих до нашого клімату та до шкідників, які зараз тут у нас буяють. Тому я буду її демонтувати. Життя продовжується і зелених вам садочків.